У сусідів город так як город. Чорна земля, чисто, файно все. А у мене ось отак. У мене, щоб сходити за цибулею, треба цілий квест зробити. Наприклад, пішла за цибулею, назбирала полуниці. Вже забула, що мені цибуля потрібна була. А потім вспомнила, думаю, о, ще цибулю надряпаю, а тут йду, там бачу укропчик, а там бачу е, той, як його, щавель. О, думаю, добре, зварю зелений борщ. Поки там надряпала все для борща, думаю, згадала про, про виноград. Думаю, о, подивлюсь, що там з виноградом. Так, все файно, дивіться, це скоро квітнуть буде. Так, поки подивилась, як в мене там той виноград, зачепилась за квіточки. Ну, файно ж, ну подивіться, ну подивіться ж, як то файно, все квітне. Оце в мене такий город, цілий квест. Але город для душі, мені то подобається.